Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Ох, отже, почалися шкільні канікули, батьки йдуть на роботу, діти лишаються вдома самі. А якщо залишається вдома сам Севастьян Фаге, ви його дуже добре знаєте, то нічого боятися. Сєва, привіт тобі.
Привіт, Сявочка.
Ти крутий чувак, я знаю. Ти можеш готувати все, що завгодно, фактично, і ще брата готуєш. Це правда?
Так.
Скажи мені, дорослій дитині, яка виросла на жарі варенці, знаєш, що таке жарена варенка? Це стара картопля, і ти просто її, знаєш, ще раз, третій раз вже смажиш. Ну це ж неправильно. Що треба робити, скажи? Взагалі, ну.
Ну, взагалі треба готувати смачну та корисну страву. Наприклад, завжди я на сніданок готую кашу з вівсяником, ну, вівсяну кашу з сосисками та сиром, яєчню, яйця пашот, або просто варю.
Да.
Яйця пашот ти готуєш зранку?
Так. Або просто.
Сєва, приїжджай до нас жити, будь ласка.
Сєв.
Ми тебе забираємо у мами, все, будеш жити з нами тепер.
Хто забув? Ні, бачиш, як пальчиком так. Ні, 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 ні. Хто забув, Сєва у нас напівукраїнський, напівфранцузький кулінар. Та, ще раз привітався. Bonjour, bonsoir, bon matin, bon matin. Значить, Сєва, що ми зараз готуватимемо з тобою? Не яйця пашот, а що ще вишуканіше, та?
Сьогодні я буду готувати, ми будемо готувати французький омлет з овочами.
Ну, ти так дарма, ну-ну. Шок. Так, ну що, поїхали? Так, а чекай, а сік це що? Це в омлет чи додавати, чи ні?
Ні, сік це просто пити.
Це просто пити? Так, ну може давай перед тим, як почнемо?
Він смачний.
Давай.
Це у Єгора свято сьогодні.
Давай, все, давай.
Сік апельсиновий принесли, можна поснідати.
За омлет наш, за омлет. Як кажуть, коли цокаються у Франції? Як?
А то?
À toi? À toi, друзі, à toi. Так, ну все, поїхали. Що маємо робити? Це ж має бути ще й швидко, так розумію, так?
Так, французька яєчня секрет в тому, що на одне яйце потрібно пів шкарлупки молока. Тож,
Ого. Слухай, це прям...
Ух ти, от такої ємності для вимірювання я ще не бачила.
От і бачите, Франція, воно всюди Франція. Бачите, ні ложку взяти, ні ще щось, пів шкарлупки. Бачите, як воно?
так,
Ой, як красиво ще.
шкарлупка нам вже не потрібна.
Подивіться, не потрібно, все. Це вже вона...
Ще один факт.
Та.
Французьку яєчню не можна змішувати вінчиком, бо вона, ну, на ній буде, ну, пінка. І це не дуже смачно.
Так, а чим? Чи виделкою можна?
Треба виделкою, так, просто змішати виделкою.
Так, ну це якісь французькі такі... Чекай, а дійсно... Тобто, якщо є пінка, це погано, я правильно розумію зараз?
Ну, бо пінка вона не пожариться, вона просто, ну, вона залишиться на зверху.
Як запечеться.
А, чекай, а це зараз...
Це неправильно.
Ну, пінки немає, слухайте, дивіться, пінки нема. І правда нема. Нічого собі. По-перше, не знаю, що зараз промовляє про себе Сєва, може це якесь спеціальне французьке заклинання, знаєте, що зробити.
Ні. <laughs> Ніякої магії.
Ні, ну я дивлюсь на це, мені здається, що кожна дитина може це зробити. В принципі, навіть вже і в 5 років можна дати виделку і дати завдання таке, і в дитини вийде.
Так?
А чому ні? Це класно.
Ну, чекай, у мене вийде, я тобі більше скажу. Ладно, у дитини, добре? Так, ну що, Сєв, тепер я так розумію, що пінки нема, та?
Ні.
Тепер ми можемо що робити?
Тепер можемо виливати омлет та суміш овочів.
Ага, тобто вже на петельню, так?
Так.
Супер. А суміш овочів?
Суміш овочів я буду їх, можна так сказати, тушити.
Без масла, без нічого, та?
Ні.
А там же щось є?
Ну, в суміші?
Просто сік, та? Сік цих овочів.
Так.
Круто як, слухайте.
Можна трохи вилити.
Воно волога випарується, і вони будуть просто тушитися так.
Де французька кулінарія у моєму дитинстві була, скажіть? За залізною завісою десь далеко.
Завжди техніка безпеки.
Так, оце що мене лякаєш? Техніка безпеки. Бачите як? Техніка безпеки. Так, все, зараз трошки вони мають потушитися, буквально скільки там, секунд 10-20, та? І ми можемо вже трохи більше, та?
Так, ну більше, трохи більше. Тепер треба виливати омлет.
Вже одразу, та? А сюди окремо.
Так.
Поїхали.
А.
Трошки масла, та?
Так. Забув.
Та, нормально, я це слухаю.
Ну, до речі, така пательня, яка не пригорає, в принципі, можна і без масла спробувати.
А скільки ти на око приблизно, та, масло додаєш?
Так, щоб можна було відділити потім.
Ага, так, олію трохи додали, та, ага.
Тепер виливаю.
Так обережно наливай, низенько, щоб не стріляло, щоб ніяких бризкіт не було. Це також по техніці безпеки, так, Сєв?
Так.
Щоб ніяких опіків потім.
Це культура побуту, Неля. Розумієш, яка з дитинства прищеплюється.
Ну, ти знаєш, коли маленькі діти готують, і коли вони не знають, що можна, наприклад, можуть бути бризки, які потім зроблять опіки, то культура культурою, але техніка безпеки є.
По-перше, Неля, Сєва вже не маленька дитина. Сєва вже у нас семикласник, який розмовляє як мінімум трьома мовами.
Чотирма.
Чотирма, будь ласка, ще англійську приплів сюди. Бачите, як же вмію готувати. Я у свої 29 років так не вмію. Тому Сєва вже доросла, абсолютно самостійна дитина. Так, а скільки нам чекати?
Ну, поки воно не посмажиться.
Так, давай ще сік вип'ємо. Давай за українсько-французьку дружбу.
Спеції якісь додаємо, Сєв?
Чекає у нас справа. Ми чекаємо. Угу. А як довго це готувати все, в принципі, загалом?
До речі,
І овочі, і яйця?
5 або 4 хвилини.
5 або 4 хвилини.
До речі, я про тебе подумав, бо ти приходиш на роботу дуже рано, тож я завчасно вчора зробив тадан.
Сєва, давай так.
Сир з зеленню.
Женя Клопотенко, якщо ти нас дивишся, в принципі, можеш більше не приходити. Ніколи. Never. Як французькою буде ніколи, скажи?
Жамей.
Jamais. Женя, jamais. Ну що, ми повернулися. Сєва Фаге, яєчня по-французьки, стильний, класний, швидкий, безпечний, веселий сніданок, який може приготувати ваш школяр на канікулах. І для вас канікули будуть не пекло, коли ви будете думати, боже, куди ж дитину, що ж робити? А вона там не опіклася. А що вона зробила? Сєва, цей прекрасний семикласник вам розкаже, як що робити. Подивіться, красиво. Ну, c'est bien, хочу тобі сказати. Принаймні виглядає точно красиво.
Ну, до речі, за лаштунками мама зізналася, що вона Сєву привчила до готування. Сєв, скажи, з якого віку ти взагалі готуєш?
Пам'ятаєш чи ні, коли ти почав?
Ну, от тільки як ми приїхали в нову квартиру, це було мені 3 роки, то я зразу ж поліз щось шукати на кухні.
Ага.
Взяв утятницю і хряпнув її об пол.
І все. Тобто без...
Я думаю, це не єдине, що загинуло на кухні, але тим не менш, бачите, класно готуєш.
Почалося...
Так.
Ну що, Сєв, зробимо так.
Нічого.
Нель, давай так. Тобі з помідорками, оскільки ти вже долучилася до нас, хоча, нагадаю, намазка була для мене.
Ой, ну давай, добре. Нічого страшного, тобі буде два бутерброди і сік.
Суто. Суто.
Все, не хвилюйся, все для тебе.
Бачиш як? Бачиш? Все для тебе, це інша програма. А ми зробимо таким чином. Давайте все. Ну що, Сєв, давай вже куштувати, бо вже сил нема. Я вже це відчуваю, ці запахи, аромати, вже не можу. Беремо сік. Давайте так. Значить, ми з тобою будемо цокатись і казати за здоров'я, а Неля Шовкопляс, як єдина жінка у нас тут, буде казати тост.
Тост?
Класно я придумав.
Ой, давайте просто за такі класні, корисні сніданки і за те, щоб наші діти долучалися також до приготування їжі. Дозволяйте їм це, вчіть їх, і все буде класно.
En santé. Правильно я сказав?
Ну давайте і я з вами чаєм,
Потім ти.
Bon santé, bon santé.
чи як?
Так, ну все. Так, ну що, тепер куштуємо. Я там ще у Франції побував. І абсолютно безкоштовно. Ну, принаймні, за приліт точно не платив. Так, значить, як ми це робимо?